Марченко загрожує вісім років тюрми, фінансувала рускіх силовиків. Про це інформує С Б У, яка викрила компанію дружини Медведчука на фінансування Росгвардії та М В Д Ерефії. Оксана Марченко, дружина підозрюваного у держзраді Віктора Медведчука, є кінцевою бенефіціаркою мережі київських компаній і підприємств у Ялті, які переводили мільйонні суми на рахунки Росгвардії та М В Д Р Ф в окупованому Криму. Вона нібито оплатила русським за охорону нерухомості Медведчука на території півострова. Крім цього, бізнес-структура Марченко регулярно поповнювала російський бюджет у вигляді сплати податків і зборів. Для цього Марченко зареєструвала у Ялті підприємство зі статутом мільярд рублів. На нього пішли активи трьох київських компаній. Потім кримська фірма підписала угоди з руськими і передавала їм гроші. Загалом Марченко перерахувала на користь окупантів п'ятдесят мільйонів гривень. С Б У інформують, зловмисникам загрожує покарання до восьми років ув'язнення з конфіскацією майна. До речі, після остаточного вироку суду Марченко вже не зможе виїхати з Раші, адже Україна правова держава і має договори з цивілізованими країнами світу, щоб злочинницю відправили до української тюрми. Тож, Оксана, насолоджуйся парашною страною, поки тебе там не прибрали, адже доля зрадників одна – загинути в безчесті.